Психічні захворювання, ВІЛ, туберкульоз нині не є підставою, щоб чоловіка визнавати непридатним. Міноборони опублікувала новий список захворювань. Тобто чоловіків з легкими психічними проявами, з невеликою розумовою відсталістю повинні служити. Правда, зазначають, що вони будуть служити в тилу. Якщо, наприклад, говорити про серйозні хвороби, наприклад, як туберкульоз, то якщо у чоловіка діагностований клінічно виліковний туберкульоз, то цей чоловік буде служити в Т Ц К та частинах забезпечення. Але якщо є залишкові явища після виліковного туберкульозу, то цей чоловік буде визначатися придатним. Непридатними чоловіки будуть вважатися тільки тоді, коли ВІЛ прогресує. А якщо, наприклад, це безсимптомні носії, то таких чоловіків відправлятимуть на фронт. Рак. Якщо у чоловіка був діагностований рак, то він цілком може бути придатним у тому випадку, якщо він має цю хворобу на стадії ремісії. А з обліку будуть знімати тих людей, які мають неоперабельні пухлини або метастази. Такі цікаві новини. Що ти думаєш щодо цього?